Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 19-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 вересня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 265 680 особин за добу, 560 і поранено 797 040 песиголовців за добу, 1680, танків 4489 одиниць за добу, 9 бойових броньованих машин 8670 одиниць за добу, 7 артилерійських систем 5649 одиниць за добу, 38 реактивних систем залпового вогню 747 одиниць за добу, 6 засобів протиповітряної оборони 504 одиниці за добу, 1 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4512 одиниць за добу, 31 крилатих ракет 1447 одиниць, кораблів катерів 19 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 8175 одиниць за добу, 26 спеціальної техніки 851 одиниця за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!